Вона повернулася до найромантичнішого лелеки Тернопільщини Артура. Таки прилетіла із вирію його самиця. Він її прочекав більше півроку. ТСН розповідала про птаха, який не полетів у теплі краї, а залишився в Україні. І через тугу за подругою навіть відмовлявся їсти. Тепер вони знову пара. Втім, самиця не надто тримається їхнього гніздечка, тому Артур робить все, аби вона не втекла до іншого. Про лелечу відданість далі Світлана Павук.
Возз'єднання цієї пари чекала чи не уся Україна. Аліса покинула Артура ще в кінці минулого літа, відлетіла у теплі краї. У гнізді з'явилася лише декілька днів тому, не відразу як повернулася.
Тут ми бачили, що стая летіла, лелеків було дуже багато. Цей Артур підскакував на хаті, кликав, кликав, і ніхто до нас не прилетів. На, на.
Як він її чекав, словами не описати. Артур не їв, усю зиму сумував у курнику, не хотів повертатися у гніздо.
Немає він сили.
Цей лелека уже 4 роки як домашній птах. Сільський ветеринар Іван Підкова колись врятував скаліченого бузька і прихистив у власному хліві. Артур навіть почав недалеко літати. А пізніше звив гніздо на ветеринаровій хаті і привів туди Алісу. Утім, у теплі краї з нею не вирушив. Нині вона нарешті повернулася з вирію, походжає неподалік обійстя по ріллі, сама. Алісу ми вже чекаємо кілька годин. Чому вона не повертається у гніздо, невідомо ні Артуру, ні господарям. Він похилив голову і вже навіть не виглядає із-за гілок. Вона з'явилася так несподівано, що ми не встигли зафіксувати приліт, і майже одразу пара взялася клекотати. Потому Артур трохи нагримав на Алісу, вона, схоже, образилася і не підходила до нього. Утім, врешті вони помирилися. Господарі певні, у пари медовий місяць.
Настроєний розмножуватися, я так думаю, що <laughs> хоче продовжити рід.
Артур дуже змінився, став хазяйновитим, усенький день мостить гніздо. До людей на подвір'я не спускається, бо харчується тим, що дружина у дзьобі приносить.
Вони романтичні, дуже вони, так як завжди, клекочуть, сидять одне біля другого, дзюбками граються.
А господарі знизу сперечаються, хто у лелечій родині голова, а хто шия.
Хто головний? Я думаю, що Артур. Чому? То тому, що він більше в гнізді, що він чекає коло гнізда свого на нього, на свою пару.
Певне, що самець. Ну, я так бачу, що ціво. Чи то, що він не має здоров'я того, ну, більша нагрузка на неї.
Одностайні господарі в єдиному. Незабаром у них на даху з'являться пташенята. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.